Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш небезпеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення відіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Добре, мені треба йти просто всюди вибратись. Обов'язково вибратись. Я потрібно це зробити. Ей, ти, монстр, поверни мені це! Ах, ти поверни це зараз. А? Я давай зрозуміла, в мене така сама ж проблема. Тоді вибирай собі. Я тебе дуже сильно розумію. Я теж не вмію. Не. Забирай. Ні? Як ті можливі ці самі ці дні, розуміння зрозумій і правильний це час, зрозумій це час. Стей день ночний, зрозумій, о ти, зрозумій ти, і дозумій ти, зрозумій ти. Добре, він мені не потрібен.
Ем, ви хто такі?
Е, мене звати...
О, хм, о, ви ж...
Я лідерка.
А, центрального вимірювання, я зрозумів.
Оу, тож ви...
М, я вам бачив, все дуже добре. Ви добре, дуже добре співаєте, але я хотів вам чесно не пропонувати.
Що?
Я думаю, хочете, я розумію, що ви хочете повернутися на центральне вимірювання, більше того, що ви хочете, тим більше тому, що це ваша донька.
Так, я хочу справді туди. І що ви мені пропонуєте?
Хм, мені зробити одну маленьку роботу.
Ви захоплюєте золото, а взамін ви повернетесь до центрального вимірювання.
Я погоджуюсь.
Тоді вперед.
Ай. А, а.
двадцять годин пройшло.
На що ж золото?
М, мені того достатньо. Я за цей час, коли ви це робили, я вже зробив ракету.
О. Добре, я не повернутись. І дякую, все, що ви помогли.
Дякую, що ви мені помогли.
Ем, добре, і на вам цю книжку. Ну, вже просто почитали, все неважливо. Раз,
Через один, два, три. Старт.
Я... А ти мене. А, ні. Антична земля. Антична земля, де де? О, от що за кнопка. А. А. Я повернулась. Добре, для неї це поліз. А, тупа фізика. Добре. Привіт. Я о, дуже рада бачити. Я дуже.
Добре, нас йдемо на нову подорож. І нова подорож буде дуже, дуже насиченою. Як мені сказати.
О.
Нові пригоди, небезпеки.
Хм.
Того нас
Довго. На, на, на,
смерть. І зараз вийде, можливо, саме найкращий момент вашого життя.
При... Привітки?
А, Антична земля. Ага.
А, я теж рада бачити.
Я не можу повірити цим очам.
А, повернулася з...
З чого?
З космосу.
Я думав, що ти в...
А, Андагі? Ні, я була саме час у космосі, мені було віддати сюди половину, віддати свій золотий зуб. Смішно.
А...
Але мені все одно. Це хто, хто вона така? Мені здається, що це твоя мати. Мені здається, що твоя мати. Мати? Та не може важливо, це... Добре, я...
Це це антична земля, земля.
Добре, я не можу вірити, що це справді ти, але правило перше. І ми вже можемо вийти, та справді ти. О.
А, стоп. Я ж попросив монархічну землю.
Коли ви просто сидіти, як вони зможуть приїхати. І чого він досі не прийшов? Він же й хотів пішти зі мною. Хм. Не знаю, може, кудись полетів. Добре.
Мені. О, а це хто? Це край. Моя дівчина. Дівчина, мені теж вона подобається. Мені теж. Ех, хлопці. Ех, так. Я теж рада бачити, що появила появилася дуже добра, фігана тобі дівчина. Та- Так. М, О. А це хто? І це
Ага, це Локотія. Знову якийсь бунтар.
Я? <laughs> Я сам натуральний бунтар.
Так я завжди. Ну, мені не треба звертати, що він там робить. Він це робить просто, щоб просто зробити якусь увагу. Це там вже зрозуміло.